Вночі на території Росії та тимчасово окупованих регіонів пролунала серія потужних вибухів. Під ударом опинилися військові об'єкти, які Росія активно використовує для ведення війни проти України. У Московській області зафіксовано вибухи в районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Місцеві джерела повідомляють, що атаці безпілотників піддалися аеродроми, де розміщені бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три. Хоча російські ЗМІ не називають точну локацію, ймовірно, мова йде про бази Чкаловський або Кубінка. Одночасно вибухи пролунали і у Калузькій області, де під вогонь потрапили аеродром Шайковка та аеропорт Калуга. В регіоні було оголошено план «Килим». Паралельно українські розвідники з підрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міноборони успішно провели операцію в тимчасово окупованому Криму. Вони завдали точних ударів по трьох російських радіолокаційних станціях дев'яносто шість Л шість комплексу С чотириста «Тріумф», П вісімнадцять «Терек» та п'ятдесят п'ять Ж шість У «Небо-У», а також знищили десантний катер Б К шістнадцять. Усі цілі були вражені попри активну роботу системи протиповітряної оборони противника. Ще один удар було завдано по Білгородській області, де дрони пошкодили дамбу місцевого водосховища. Руйнування греблі спричинило різке підняття рівня води в Сіверському Дінці, що призвело до підтоплення позицій російських військ на Вовчанському напрямку. У зоні затоплення опинилися бліндажі та техніка підрозділів сто двадцять восьмої, сто шістнадцятої, шістдесят восьмої та сто тридцять шостої бригад російської армії. Частину військ було фактично відрізано від постачання та шляхів переправ. Місцева влада повідомила про евакуацію цивільного населення із підтоплених районів. Серія цих ударів демонструє зростаючу здатність українських сил вражати стратегічно важливі цілі далеко за межами фронту, послаблюючи військову інфраструктуру ворога і створюючи хаос у його тилу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.